Всім привіт! Я хочу вам розповісти про те, як південь Італії сьогодні готується до зустрічі Нового року і що відбувається навкруги. Ми зараз знаходимося в передмісті Неаполя, і я трішки поділюся з вами цією передноворічною атмосферою. Поїхали! Люди створюють ажіотаж, і все ж таки новорічний настрій він є. Для мене це новий рік, який я святкую вперше за кордоном, тим більше в теплій Італії. І дуже цінний досвід, яким я хочу з вами поділитись. Також я хочу поділитися з вами цією атмосферою і відкрити для вас. Зараз ми знаходимося в центрі Фрата Маджоре. Це такий район, таке містечко, яке знаходиться в передмісті Неаполя. Взагалі, Італія поділена на такі містечка. І ось ми дійшли до льодовитого катку, який тут створили, незважаючи на те, що зараз плюс 17. Все ж таки люди розуміють, що взимку має бути сніг, і все ж таки кататись на коньках – це справді зимова справа. Це виглядає дуже колоритно, особливо коли поруч пальми. І тут, звичайно, не ростуть апельсинові дерева, але саме вони зараз максимально дозрівають. Тому дійсно сюди не вистачає апельсин на фоні, щоб передати вам цю Італію. Південну, теплу, сонячну Італію. По-перше, я одягнена в шкіряну курточку, а мій наречений взагалі просто в спортивному костюмі. І я вам скажу, що мені дуже спекотно в цій курточці, тому що дуже незвично. Це дуже незвично перебувати в такому кліматі саме на Новий рік. І хочу сказати, що все ж таки ми люди з півночі, ми любимо холод. І ось оцеї сніжної, морозної атмосфери дуже не вистачає, тому що Новий рік сприймається зовсім по-іншому. Ми все ж таки звикли кайфувати від того, що в нас є свіжа ялинка, мандаринки і так далі. Ось цей запах морозний, він ні з чим не зрівнюється і його й не потрібно зрівнювати. Потрібно просто приймати, що це інший Новий рік і інша атмосфера. Зараз ми вийшли на центральну вулицю Фрата Маджоре, і тут можна помітити дуже багато людей. Всі виходять прогулятися, насолодитися спілкуванням один з одним. Атмосфера дійсно святкова. Пригощайтесь солодкою ватою. Магазинчики сьогодні працюють просто на повну, куча сувенірів, різноманітних новорічних прикрас, пахне свіжою випічкою, просто атмосфера казки і жодної каплі натяку на те, що це Новий рік. Єдине, що це дуже багато новорічних прикрас, а ще дуже багато новорічних вогнів, які будуть світитися тут вночі. Це ті речі, які, відповідно, вже точно нам говорять про те, що тут новорічна атмосфера.
Італійці – це нація, яка дуже любить насолоджуватись життям, тому більшість людей вже святкує Новий рік. І це дуже мило, це нормально, коли ти не відкладаєш свято на потім, а в процесі кайфуєш від того, що відбувається біля тебе навкруги. Тому можна помітити повсюди веселих італійців, які спілкуються, які зустрічаються з рідними, купують подарунки і просто щасливі від того, що ця мить тут і зараз. А ви вже встигли створити свій новорічний образ? Хто ще не встиг, тут в Італії зараз працює просто мега куча таких класних магазинчиків, де можна обрати новорічне яскраве платячко і виглядати просто бомбезно на новорічну ніч. А ось тут наша любима кав'ярня. Ми дуже часто сюди заходимо, беремо тут смачне капучино, і також тут можна взагалі придбати багато різних десертів і випічки. Просто love. Так, я зараз іду в капронових колготах, і це не дивно, тому що тут дуже тепло. І я згадала, як декілька років тому на новорічну ялинку в Черкасах я одягнула капронові колготи. Ми сходили на півгодини зустріти Новий рік, запустити салют. І хочу сказати, що я чуть не відморозила собі ноги, тому що тоді було мінус 10 чи мінус 12. І я тепер розумію, чому мода капронових колгот взагалі йде родом з цих країн, тобто Франції, Італії і так далі. Тут вони дуже популярні, тому що взимку ти почуваєшся в них комфортно. Я б навіть сказала, що і навіть в капронових колготах тут трішки спекотно. Особисто мені, людині, яка звикла до холоду. Ось так. Я просто обожнюю ці будинки, вони неперевершені. І ось це дійсно символ Італії в усіх його проявах. Ці будиночки завжди тобі скажуть про те, де ти знаходишся. З такими будинками, з такими яскравими кольорами, навіть взимку не відчувається ніякого смутку і Сонце — це дуже добре, що воно тут є, але все ж таки я раджу всім північним країнам, в яких немає такої сонячної теплої атмосфери на Різдво і на Новий рік, все ж таки брати приклад з Італії і хоча б ці яскраві будинки втілювати в свою реальність і в свою місцеву інфраструктуру. Сьогодні неймовірний ажіотаж, всі намагаються купити якийсь класний подарунок собі та рідним. Але хочу вам сказати, що насправді класні знижки починаються саме після Нового року, в принципі, як і всюди. Тому, якщо ви плануєте купляти багато речей і вам щось потрібно, приходьте краще після Нового року. А ще сьогодні просто в захваті всі кондитерські, тому що дуже багато випічки. Італійці люблять і обожнюють випічку. Саме тому сьогодні просто мега розпродаж. Ось так. Та я покажу дещо. Ось, подивіться, там видно Везувій. Сподіваюсь, вам було це видно. Він сьогодні трішки в тумані, але все ж таки в ясну погоду дуже чітко видно. Новий рік новим роком, а поїзди по розкладу. Ось так. І, до речі, сьогодні весь день чути, як люди вже запускають салюти і зривають петарди. В них не чекають темряви, в них це просто цілодобово. Просто дуже крутий магазин, я біля нього дуже часто проходжу. І це ж витвір мистецтва. Тут дуже класні сувенірчики. Просто круто. Ми вже закінчуємо нашу прогулянку, так як ходили в сусіднє містечко, але по дорозі додому тут росте ось таке хвойне дерево. Я ще не знайшла, як воно називається. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарі. Але ось воно просто таке красиве. І біля нього, коли проходиш, <laughs> ніби дійсно потрапляєш в якусь новорічну казку. Особливістю Неаполя і взагалі півдня Італії є те, що ось такі базиліки, вони є такими міні-центрами невеличких поселень, а вже ці поселення формують місто. І ось, наприклад, ми зараз знаходимося десь приблизно в 10 хвилинах їзди на автомобілі до центру Неаполя. Ось спеціально прийшла до цього яскравого дерева. Тут ростуть не апельсини, а мандарини, але просто подивіться, які вони яскраві.
І зараз всі такі дерева навколо. Ось це символ Нового року в Італії, коли доспівають апельсини і мандарини. Ось така атмосфера новорічна. Ну що ж, киці, дякую всім, хто був зі мною на цій прогулянці. І зараз я вже повертаюсь додому, щоб підготуватись самі до Нового року, бо в нас вже третя година дня, часу залишається обмаль. І я повертаюсь не тільки для того, щоб накришити тазик олів'є, а для того, щоб написати свої цілі та плани на новий рік, налаштуватись психологічно, емоційно і позитивно. І дійсно з новими думками, з новою енергією позитивною зустріти новий рік. Адже як ти новий рік зустрінеш, так ти його і проведеш. Саме тому я вітаю всіх з наступаючим новим роком, всіх люблю, цілую, обіймаю і зустрінемось вже в новому році. Щасливо!